Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний тортик під назвою Феррейро. Хто полюбляє ці цукерочки, ви будете приємно здивовані. Тортик дуже-дуже схожий. В чашу блендера я вже закинула білочки, трішки збила, і тепер час додати цукор. Збиваємо до стійких піків. Ось так, як показано на відео. Дивіться. Тепер беремо форму, застелили пергаментом, духовка 110 градусів, конвекція низ-верх. І будемо випікати приблизно 2 години. Дивіться, ось таке бізе має бути тверденьке, не м'ягеньке. Витягаєте, все бізе наше готове. Бачите, яке воно красиве. А тепер будемо випікати наш бісквіт. В чашу комбайна вбиваємо яйці, додаємо трішки солі та всипаємо цукор. Засікайте, з бісквіт збивайте рівно 8 хвилин. Після 8 хвилин додаємо рослинну олію і молоко кімнатної температури. Ось такий бісквіт у нас уже вийшов, а тепер сухі інгредієнти – борошно, какао та розпушувач. Просіюємо. І це все будемо гарно змішувати рукою. Я вимішую рукою, тоді бісквіт дуже виходить пишний. Дивіться, ось так ретельно і легенько. Ви можете мішати лопаткою, як вам зручно. Форма застелена пергаментним папером. Виливаємо нашу масу. Духовка розігріта до 180 градусів і випікаємо, дивіться, по своїй духовці 35-40 хвилин. Ось такий пухкенький, гарний бісквіт. Його розділяємо на дві частинки, зразу ставимо у форму назад і будемо робити наш крем. Вершкове масло гарно-гарно збиваємо. Збилося, тепер згущене молоко хорошої якості. Теж перемішуємо ось так, збиваємо, наш крем готовий. Тепер беремо чай і ось так чаєм пропитуємо наш бісквіт. Зверху помащуємо нашим кремом, ось так гарно розподіляємо. Тоді беремо лісові підсмажені горішки, подрібнюємо їх і присипаємо зверху нашого першого коржа. Тепер поверх цих горішків нутелла. Ось так робимо сіточку із нутелли, ретельно і кладемо наше бізе. Поверх бізе знову крем.
Після крему знову горішки та нутеллу. І верхній корж. Зверху останній корж змащуємо знову кремом. Тортик наш звільняємо від форми і буду я його подавати порціонно, буду нарізати порціонними кусочками. Тепер готую помадку. Беремо вершки 30% жирності, додаємо чорний шоколад та нутеллу. Ретельно перемішуємо, трішки охолоджуємо і все, помадка готова. Зараз будемо його оформляти. Беремо помадку зверху, поливаємо наш тортик, розрівнюємо і нарізаємо на порціонні кусочки. Ось такий смачненький тортик ми сьогодні з вами приготували. Якщо вам сподобався рецепт тортика Феррейро, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Вітаю вас всіх з наступаючими святами. Бажаю вам всім мирного неба над головою.